Що стосується запчастин клієнта. Ось у нас Nissan Qashqai, потрібно замінити шарову. Шарову клієнт привіз свою. Ось бачите, вона CTR. І вона, бачите, як провалюється. Тобто і рукою вона, бачите? От. А тепер наша. Благо, що у нас є склад і є шарова. Оп, і все, і стала. І далі не лізе, тобто далі потрібно пресувати. Бачите, все, не випадає. Відмінність яка? Ось нібито схожі кульочки, але у нас в кульочку ще лежав силікагель. Тобто я не буду зараз детально оглядати ці коробки, трошки відтінок, мені здається, да, тут темніший, тут сіріший. От, ну, підробку купив. Ставимо нашу шарову, доведеться ще прихваточки зробити. В ідеалі, звичайно, що замінити речах, але ходять нормально тільки оригінальні, а вони стоять дорого.